Шалом, це Славко. Минулий день і сьогодні мене турбує одна думка. Чи може народ виграти битву в Кринках незалежно від держави? От щоб ми були б таким народом, як чеченці, чи щоб ми були таким народом, як казахи, чи таким народом, як корейці, я був би певен, що ми б виграли, бо там сильні зв'язки між родичами, між своїми, там можна бути певним, кому ти передаєш гроші, і як вони їх використають, і як за них позвітуються. А зараз ми мусимо довіряти найнепевнішому чиннику, співвітчизнику. Зараз прийшов такий час, що ми маємо довіряти ближньому. Якщо вже він нас обдурить, ну то що поробиш, то така наша доля. Тут не соромно бути, є ситуації, в котрих не соромно бути обдуреними. Ситуація в Кринках досягла того рівню, коли війна знову стає народною. І народ мусить платити за своє звільнення. Це той випадок, щоби знати, кому точно перекидати гроші, то я скажу, що якщо ви знаєте, якщо ви певні, то перекидайте, бо пізніше може вже і не знадобиться, може це вже не матиме такого значення. Я от не можу, на жаль, нікого назвати, все-таки не беру я на себе таку відповідальність. В чому проблема? Росіяни нарешті визначилися, оце їхні непевні карти, принаймні у нас з ними різні кринки, у нас з ними різні картки за кринки, ви бачите, ну оцей вигін, це база «Іскра», можна, ну це про що йдеться? Вони нарешті розібралися з тим, що вони роблять. Пам'ятаєте, оці удари от сюди от відбувалися їхніх кабів, тепер вони божаться, що вони сюди піхотою дійдуть, що вони відріжуть українську морську піхоту від Конки і доведеться тягати постачання через острови, що вони буцімто цього вже здобули. Але я не певен, що вони це здобули, принаймні удари з цього напрямку були. Ось я вам можу показати район цієї бази «Іскра», пам'ятаєте, ось воно. Ось оця база «Іскра», ось ці місця, власне, за це вони борються, вони визначаються з тим, що хочуть обмежити постачання українців через острови, що нібито тягають річкою просто безпосередньо на пірс якийсь. Вони собі так уявляють, принаймні вони для себе знайшли якусь уявну пропагандивну ціль, ось вона отут от знаходиться, і вони про неї говорять, це вже як в Сталінграді Дом Павла, коли вже до такого доходить, то розумієте, що битва стає народною. Натомість, от завдячуючи нашому брату Стерненку, ми можемо показати, як розвивався наступ танків Т-90 тепер з цього напрямку. Отут от один Т-90 накрили, отут другий Т-90 накрили, потім він щось поїхав, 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 майже доїхав, накрили третій Т-90. Отут от накрили сонцепьок, на його вогневій позиції викотився стріляти. Ну, що я можу сказати? Кажуть, що така щільність засобів радіоелектронної боротьби, росіяни стягнули всі засоби радіоелектронної боротьби, і що Важко стало працювати, що вони оцінили ефективність українських дронів. Ви знаєте, що удари по колонам постачання відбувалися, і ще нема прив'язки на Олешки, в напрямку на Олешки, нібито удари по колонам постачання. Я ще не бачив прив'язки, по яким саме дорогам, як вони до цих Олешок добиралися і по чому саме вдарили. Ну, я іще раз наголошу коротко, що ситуація стала такою, що війна стала народною, битва за Кринки стала народною. І якщо народ знає, як її вести, то якщо вже держава ігнорує, то битву цю має вести народ. І щоб ми були корейцями, я б точно знав би, що ми цю битву виграємо. Так само, як були б ми чеченцями, я теж був би певен, що ми цю битву виграємо, що народ цю битву виграємо. Власне, це битва на уже не на існування. Факт існування українського народу був доведений на зло Путіним, коли кампанія почалася. Це, власне, на якість нашого, це тест на якість нашого народу. Чи зможемо ми так само чесно постачати наших вояків, як вони, власне, вже за межею героїзму кладуть своє життя, кладуть свої сили на утримання цього плацдарму. Якщо держава нічого не робить, то народ має воювати за Кринки. Сподіваюся, що ті, хто збирають гроші, нас не обдурять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Молимося, власне, за тих, хто воює, і молимося за тих, хто збирає гроші. Я скажу, що да не оскудеет рука дающего, да не отсохнет рука берущего. Це той випадок, коли треба спробувати народом, якщо держава не хоче. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.